Скажіть, будь ласка, правда чи міф? Їсти моркву покращує зір.
Це міф. Хоча морква й містить вітамін А, який важливий для здоров'я очей, він не покращує зір. Вітамін А необхідний для підтримки здоров'я рогівки та сітківки, а також для вироблення родопсину, пігменту, необхідного для нічного зору. Однак, якщо у вас вже хороший зір, вживання большої кількості моркви його не зробить краще.
Гарячку слід лікувати тільки при температурі вище 38 градусів Цельсія.
Це правда, гарячка є природною реакцією організму на інфекцію і допомагає боротися з нею. Однак висока температура може бути небезпечною для маленьких дітей і для людей з ослабленою імунною системою. Тому якщо температура перевищує 38 градусів, її потрібно знижувати.
Ми використовуємо лише 10% нашого мозку.
Це міф. І причому найпоширений. Ми використовуємо весь наш мозок, але різні його частини активні в різний час.
Волосся та нігті продовжують рости після смерті.
Це міф. Після біологічної смерті всі процеси в організмі припиняються. Ілюзія продовження росту виникає через те, що шкіра навколо нігтів та волосяних фолікулів зморщується після смерті і що візуально подовжує їх.
У людських ембріонів є зябри.
Це правда. У людських ембріонів на ранніх стадіях розвитку дійсно є структури, які нагадують зябра риб. Вони називаються зябровими дугами і пізніше розвиваються в інші структури, такі як щелепа, вухи та щитоподібна залоза.
Проба Манту не може бути змочена.
Це міф. Проба Манту є невеликою ін'єкцією під шкіру і може бути змочена, але рекомендується уникати тертя в місці ін'єкції і нанесення на неї будь-яких речовин, оскільки це може вплинути на результати тесту. Любі абітурієнти, якщо ви хочете здобути гарні знання з медицини та допомагати дарувати людям красу і здоров'я, приєднуйтесь до лав студентів Костянтинівського медичного коледжу.